Прочитала в книзі таку цікаву історію, експеримент з щурами. Їм створили максимально гарні умови для існування. Тобто їжа була в достатку, її не треба було завойовувати чи вигризати в когось. Пари також були сформовані, тобто <laughs> до кожного самця була своя самка, тобто в цьому ракурсі також не треба було нічого досягати. І такі тепличні умови, на жаль, зіграли не ту роль, яку планувалось. Тобто згодом і дуже швидко всі щури у цьому експерименті вимерли. Чого? Тому що уявіть, коли вам все дають на блюдечки, коли ви потрапили в такі тепличні умови, тоді вам не треба нічого досягати, у вас немає мотивації, ви в якийсь момент взагалі втрачаєте сенс життя. Також я пам'ятаю історію про дівчину, в якої було все, що можна тільки зрозуміти, тобто люблячий чоловік, гроші в достатку, діти щасливі, стосунки, друзі, тобто взагалі все ідеально. І як закінчилось життя цієї дівчини? Вона збожеволіла. Вона збожеволіла від думки про те, що коли все ідеально, то обов'язково скоро буде все дуже-дуже погано. Вона не могла допустити думку, що так може тривати довго. Тому в нашому світі, <laughs> на цій планеті, мотивація з'являється тоді, коли нам треба чогось досягати. Саме тому ми і долаємо труднощі, щоб було куди цілитись.